Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Анна Казаліс. Мишеня Тім не хоче чистити зуби. Мишеня Тім завжди добре їло, але сьогодні чомусь розкапризувалося. Я не буду огірки, і ці помідори мені не подобаються. А салатне листя взагалі, фу, гидота, кричить Тім. Я хочу тістечка, торт, цукерки і вафлі з кремом. Тім сердито відвернувся. Вусики в нього тремтіли від обурення. Ну, добре, здається мама. Вона дуже втомилася сьогодні. Давай так, ти з'їси салат, а потім отримаєш шматочок торта. Хоча взагалі багато солодкого шкідливо, зуби зіпсуєш. Тім повечеряв, настав час лягати спати. Перед сном треба обов'язково вмитися і добре почистити зубки, нагадує мама. Та знаю, знаю, бурчить Тім. Але як тільки мама йде, Тім випльовує пасту і кидає щітку. Він не любить чистити зуби. Це нудно і зовсім не цікаво. І взагалі вони й так чисті, каже собі Тім. Коли мама приходить побажати Тімові добраніч, він намагається не відкривати рота. Раптом вона помітить шматочки їжі між зубами. І тут мама каже: завтра ви з татом підете до зубного, він перевірить твої зубки. Ой-ой-ой, Тім захвилювався. А от тато, схоже, зовсім не хвилюється. Коли вони з Тімом прийшли до лікаря, тато сміливо сів у крісло і широко відкрив рота, щоб лікареві було зручніше заглянути всередину. Ого, які білі у тата зуби! Все гаразд, сказав лікар. А тепер заглянемо в рот цього хороброго мишеняти. Але Тім не хоче показувати зубки, він боїться. Крісло занадто високе, я в нього не залізу, хитрує Тім. Лікар натискає на педаль, і крісло опускається саме для мишеняти. Тім сів, але міцно стиснув зуби і навіть замружився. Ніхто до нього в рот не зазирне. Але лікар хитрий.
Таке хоробре мишеня, напевно, може відкрити рота ширше за найхоробрішого лева. Ха, звичайно, може. Тім відразу відкриває рот широко-широко, і лікар оглядає його зубки. Мда, видно, що дехто не товаришує із зубною щіткою, каже лікар. Але поки що зубки білі і здорові, все в порядку. Тім дуже здивувався. Він думав, що його лаятимуть. На прощання лікар дав Тімові книжку і сказав: подивись уважно на картинки і навчишся доглядати свої зубки. Книжки з картинками. Тім такі любить. Книга виявилася дуже цікавою. Мишеня Тім довго вивчало картинки і дізналося, як доглядати зубки, щоб вони не боліли і завжди були білими і міцними. Але одразу все забув. У нього є важливіші справи. Сьогодні до нього прийшов його друг бурундучок Джоді. Він завжди вигадує страшенно захоплюючі ігри. Щоправда, мамі ідеї Джоді часто не подобаються. На цей раз Джоді навіть залишиться у них ночувати. У Тіма ще ніколи не ночував ніхто із друзів. Джоді одягнув піжаму, а зуби чистити не став. Та ну, сказав він, витрачати час на такі дурниці. А в книжці написано, почав Тім, але Джоді його перебив. Ти книжці віритимеш чи мені? Я ось ніколи не чищу зуби і подивися, вони не гірші, ніж у тебе. Тім і Джоді лягли у ліжечка, але не хочуть спати. А давай влаштуємо піжамну вечірку, пропонує Джоді. Як це? Тім про це не чув. А Джоді має старших братів і сестер, від них він багато чого дізнається. Це коли вночі не сплять, а їдять усілякі смаколики, каже Джоді і дістає з наплічника коробку з печивом. Тім узяв парочку, а Джоді з'їв усе, що залишалося. А вранці... У, як боляче! Джоді схопився за щоку і стогне, щока розпухла. Ого! Тім таке вже бачив у книжці з картинками, яку дав зубний лікар. У тебе зуб болить, це через печиво, каже Тім. А ось і мама Джоді прийшла за ним. Джоді кинувся до неї і плаче. Це все печиво винне, поспішає пояснити їй Тім. Печиво погане, від нього болять зуби.
Тім, ну що ти таке кажеш? Сміється мама. Печиво невинне. Нічого поганого немає в тому, щоб з'їсти трохи печива. Головне не забувати чистити зуби. Крихітки застрягають між зубами, і в зубах з'являються дірочки. Ось від цього зубки й болять. Але не хвилюйся, лікар полікує Джоді зубчик. Я завжди-завжди чиститиму зуби, схлипує Джоді. Тім також так вирішив. Він ще раз уважно подивився картинки в книжці і тепер щоранку і щовечора старанно чистить зубки один за другим, знизу вгору, праворуч, ліворуч, а потім по колу. Чух-чух, ніби поїзд. Вжив, вжив, вжив. Сьогодні Тім літак. І це зовсім не нудно, думає мишеня Тім і згадує, як у Джоді розпухла щока. А головне, це дуже важлива та потрібна справа.